Край берега на Дніпрі чекає чайка, точна копія човна українських козаків, саме того, що підкорював Чорне море, розповідає директор Черкаського клубу юних моряків Владислав Підгурський.
Корпус зроблений з модрини, палуба теж, а набір дубовий. Зроблений він, побудований двадцять років тому у Львові, біля Львова в Зашкові, львівськими козаками.
Каже, судно змайстрували, аби воно було таким, як і чотири століття тому. Все зберегли – отвори для весел, гармат та вітрила. Втім, трохи осучаснили.
Планується вихід з дітьми. Зараз ми спочатку вийдемо на двигуні. Тут ще є встановлений двигун. От. А потім піднімемося по вітру і піднімаємо вітрила і повернемося під вітрилами.
Човен готують до виходу. У мандрівку чайкою вирушатимуть учасники національно-патріотичного табору «Козацький фарватер», говорить організатор Ігор Медведєв.
Вони приїхали для того, щоб проявити себе, показати те, що вони вміють.
Учасники підіймаються на борт. Віолетта Буш говорить, у патріотичних таборах участі до цього не брала, не доводилося подорожувати і чайкою.
Дуже гарно, дуже подобається. Мені було дуже цікаво, я вирішила спробувати. І зрозуміла, що це дуже круто.
Судно минає береги Черкас. Опісля Владислав Підгурський дає команду розгортати вітрило. До цього долучають і учасників.
Отак просто в руки взяли і присідаючи його. Потім, а хтось один, третій просто хобі підтягнув його. Приготуватися підняти вітрила! Готові? І раз! І раз! І раз!
Учасник табору Кирило Венжик каже, вже підіймав вітрила на яхтах, але таких ще не доводилося.
Ми учас... брали участь у змаганнях на яхтах. Такі великі паруса підняти дуже, дуже складно.
Вісім метрів заввишки та десять завширшки. Під таким парусом козацькі чайки могли розганятися до сорока кілометрів за годину, розповідає Владислав Підгурський. Нині швидкості додає двигун.
Вітрило зараз у нас як допоміжне, вітер змінний, тому двигун ми не вимикаємо. Ми йдемо за допомогою двигуна і вітрила.
Як розповів організатор козацького фарватеру Ігор Медведєв, таку подорож під вітрилом організували, бо хотіли показати, що Україна була і є морською державою.
Показати дітям, юнакам козацтво, показати їм військово-морську справу. Це зараз не більш ніж актуально, тому що Україна боронить свої кордони і морські кордони а, також.
Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.